Бог через вас себе пізнає. А як себе пізнати, якщо не помилятися, якщо не бути різною? Ніяк. Так, так не вийде, так ми будемо просто собі сидіти на одному місці, нічого не буде мінятися. І якби тоді душа виходить з аватара, того що душа хоче творити, вона хоче пробувати, експериментувати, йти в щось, ризикувати. Да? Оце ж душа постійно вона до такого підштовхує, да? В страх іти. А коли ав- в аватара оці обмеження, їй не цікаво стає. І коли вона розуміє, що не може свої задачі зробити через цього персонажа, вона просто виходить з цього персонажа, міняє його собі, <laughs> і все. Ніхто не вмирає. Це все просто обмежуючі ілюзії, які говорять для людей. Поки ви себе відчуваєте людиною, ви будете боятися, ви будете страждати. Тільки ви розширюєтеся до ось цього стану Творця, присутності, що вже все є, і ви завжди в безпеці, тому що ви, вас Бог веде. Це все просто зникає. Звичайно, можуть там проявлятися якісь відчуття, якийсь там страх, щось там. Але ви просто закриваєте очі і все. Вас направляють, вам допомагають. Ви навіть собі не можете уявити, скільки там ось цих структур, в яких стоїть завдання через вас щось проявити. Вас, а, а ось ця ниточка, да, ваша душа, вона допомагає ось це почути. Да? Якщо ви не чуєте, то відповідно, ну, ну, якби людина все рівно плюс-мінус вона чує себе, але буває, що голос розуму настільки сильно обмежує, перекриває, ось, то просто потрібно вчитися чути внутрішній голос. І ваші наставники, так, ангели, постійно до них звертайтеся, тому що вони напряму до вас прикріплені для того, щоб вам допомагати. Ми сюди приходимо, ми засинаємо. Ми в амнезії. Ми нічого не пам'ятаємо, але ми тільки можемо відчувати. І саме через відчуття вони нас направляють. І коли ви чітко знаєте, що о, відчуваю, енергія прийшла, ніби такий імпульс, треба туди йти. Завжди воно нелогічно, і воно, знаєте, ось іскра загорається. Все, туди треба йти. А чому? Не знаю. <laughs> Просто треба. Ось. От за таким потрібно зараз йти і орієнтуватися тільки на ось ці внутрішні імпульси. Тоді ви завжди будете в тому місці, завжди у вас буде все.
Тому що вас, ну, ви, ви з Богом, все, вас, вас ведуть, направляють, все показують. І ви будете знаходитися в самому найкращому для себе.